Добрий день, вас вітає приймальна комісія ХНУРЕ. І ми сьогодні свою зустріч присвячаємо виконанню вимог до зарахування. Такий важливий шлях потрібно вам пройти на шляху до того, щоб ви стали студентом нашого університету, оскільки пройшли вже велику таку тяжку історію з подачею заяв, ми ці заяви зарахували, допустили вас до конкурсу і тепер разом з вами очікуємо проведення цього конкурсу і результатів які ви побачите в своїх електронних кабінетах. Що ви маєте зробити для того, щоб стати студентом омріяного університету? Давайте пройдемося по цих кроках більш детально, і це дасть вам можливість не наробити помилок при такому важливому моменті вступу до університету. І так, що потрібно зробити до 18 години 9 серпня? По-перше, будь-яка інформація щодо рекомендацій до зарахування, чи то на бюджет, чи то на контракт, буде розміщена у вас в електронному кабінеті. Тому вам потрібно, може сьогодні ввечері, може завтра, максимальний термін – це 6 серпня, подивитися в своєму електронному кабінеті вступника, чи отримали ви рекомендацію, чи то на бюджет, чи то на контракт, в залежності від ваших заяв. Крок другий вам потрібно зробити – це ознайомитися з договором про навчання, який у нас в університеті виглядає як публічна оферта. Наступний крок – це потрібно завантажити свої документи в наші Google форми, які розташовані на сайті університету. І останній крок – це дочекатися зміни статусу заяви, яку ви обрали для вступу, від рекомендована до наказу і дочекатися наказу на зарахування 11 серпня. А тепер ми всі ці кроки пройдемо більш детально, і я розкажу вам, як це зробити. І так, в своєму електронному кабінеті ви маєте побачити одну з заяв, на якій стоїть позначка «Рекомендовано до чи то бюджет, чи то контракт». Ви її обираєте, натиснувши по нею клавішею миші, просто виділяєте її. І ця заява, вам потрібно виконати вимоги до зарахування саме за цією заявою. Я вам тут нагадую, що рекомендацію можна отримати тільки за однією зі своїх заяв, і саме вона має бути підтверджена, якщо ви виразили своє бажання навчатися за цією заявою, за цією освітньою програмою, яка вам рекомендована. Ви позначаєте свою заяву і переходите в правому верхньому куті до меню активних дій. В цьому меню активних дій ви обираєте таку надпис, як «Підтвердити вибір місця здобуття освіти». Після цього, як ви це зробили, перед вами в електронному кабінеті буде позначено Попередження про необхідність подання військово-облікових документів, причому для всіх ви маєте поставити згоду про інформування з цим попередженням, як дівчата, так і юнаки, та і поставити галочку стосовно накладання кваліфікованого електронного підпису, який буде фактично підтверджувати ваш вибір. І ви накладаєте КЕП на свою заяву. В вікні, яке буде вам відкрито, ви можете обрати спосіб підписання, і в залежності від того способу, чи то буде за допомогою електронного підпису або за допомогою дія підпису, ви будете підписувати свою заяву. Якщо ж ви не можете використовувати кваліфікований електронний підпис або дія підпис, ви можете засвідчити своє бажання у нас в університеті, прийшовши, роздрукувавши свою заяву, підписавши її вручну та відсканувавши. Консультаційний центр в цьому вам може допомогти. Якщо ці всі кроки зроблені, то в полі «Дата підтвердження» з'явиться позначка про те, що ви підписали свою заяву тим чи іншим способом. Що необхідно зробити далі? По-перше, вам потрібно ознайомитися з договорами про навчання. Якщо це стосується і бюджетників, і контрактників, і договором про надання платних послуг для тих, хто вступає на контракт і отримав рекомендацію на контракт. У нас ці договори розміщені на сайті, ви можете з ними познайомитися. Вони розташовані на вкладках «Абітурієнтам», договори публічної оферти. І якщо вам не виповнилося ще 18 років, то договір у вигляді публічної оферти приймає один з ваших батьків. Після того, як ви ознайомилися з договорами, чи тим, чи обидвами, потрібно підготувати скани таких документів для завантаження в нашу Google форму. По-перше, це має бути заява, яку ви роздрукуєте зі свого електронного кабінета з отриманою рекомендацією. Для того, щоб цю заяву ви змогли отримати, потрібно її виділити знов-таки і в меню «Активні дії» обрати пункт «Друк електронної заяви». Вона формується у вигляді файлу з PDF, формату PDF, ви заповнюєте необхідні поля для того, щоб сформувалася ця заява, і після того отримуєте готовий файл. Далі вам потрібно обов'язково підготувати скан паспорту з обох сторін, якщо це ID-картка, якщо це паперовий документ, то всі сторінки в один файл зберегти.
Так само підготувати ідентифікаційний код, відсканувати. Для юнаків обов'язково мати витяг з Резерв Плюс у вигляді PDF-документа з QR-кодом. Якщо ж у вас паперовий документ військово-обліковий, то ви можете його також завантажити в нашу Google форму, але необхідно обов'язково його валідувати в приймальній комісії і так само до 18 години 9 серпня, тобто прийти в консультаційний центр зі своїм оригіналом. Для вступників, які базою вступу визначили вступ на базі молодшого бакалавра, ви ще маєте підготувати додаток до диплому і також його завантажити в нашу Google форму, відсканувати додаток до диплому. Де все це буде відбуватися? У нас на сайті, знов-таки вкладинка «Абітурієнтам. Вступна кампанія», на сторінках порядок подання документів або на базі повної загальної середньої освіти, або на базі НРК-5 будуть розташовані форми виконання вимог, чи то на бюджет, чи то на контракт. І в залежності від тієї заяви, яку ви підтверджуєте рекомендаціями, да, і виконаннями вимог, ви будете завантажувати свої документи у відповідну папку. І після того, як ваші документи будуть опрацьовані приймальною комісією, перевірені і провалідовані військові документи, ваша заява отримає статус до наказу. Це означає, що все закінчилося так, як необхідно, і ви 11 серпня попадаєте в наказ про зарахування. Сам наказ ви можете знов-таки побачити на вкладинці абітурієнта «Вступна кампанія», там, де у нас плитка, рейтингові списки та накази на зарахування. І що ж робити, якщо ніяких рекомендацій не отримано? Тут не потрібно панікувати, і у вас є всі можливості вступу за будь-якою своєю заявою, але вже на контракт. І яким чином вибрати оцю свою заяву і яким чином повідомити університет про своє бажання стосовно свого вибору? Саме для цього, після того, як будуть отримані рекомендації в ваших електронних кабінетах, у нас на сайті, на головній сторінці, в розділі новин буде відкрита плитка, яка буде допомагати вам підтвердити своє бажання вступу за контрактною формою освіти За контрактом для того, щоб ми могли зрозуміти, за якою самою заявою вам надати рекомендацію. Після того, як ви заповнюєте цю форму, університет опрацьовує ваші побажання, відкриває ваші заяви до рекомендацій, і ви так само виконуєте вимоги до зарахування. Єдине, що це буде вже відбуватися після 11 серпня, після того, як буде наказ на зарахування. Ось така начебто складна процедура, якщо подивитися, вона не така й дуже і складна. І якщо у вас тільки виникають якісь питання, ми просимо вас звертатися до нашого консультаційного центру, який працює кожен день з 9 до 17. По будніх днях це буде з 9 до 13. І наші телефони гарячої лінії, вони працюють, наша пошта працює. Ми робимо все, щоб вступ до нашого університету для вас був легким, і ми могли вас привітати з вступом до нашого університету. Давайте зробимо невеличку паузу, і після того я відповім на питання, які з'явилися в чаті. Так, ну давайте питання, які я бачу в чаті. Чи потрібна довідка про реєстрацію місця проживання? Довідка про реєстрацію місця проживання, вона може бути необхідна, якщо ви будете оформлювати, наприклад, якісь соціальні виплати. При вступі до університету, при виконанні вимог така довідка не потрібна. Якщо ви станете студентами, скоріш за все, для чого вона вам буде цікава і буде необхідна, тому майте її під рукою, як то кажуть. При вступі вона нам не потрібна. Що робити, якщо паспорт є тільки в електронному вигляді? Не дуже зрозуміло, що означає паспорт тільки в електронному вигляді. Ви маєте на увазі, мабуть, Дію, да? Тобто, скоріш за все, ви, ну, давайте так, ви завантажуєте Свої документи, але при реєстрації електронного документа ви завантажували і ідентифікацію ви якимось чином проходили. Давайте це питання окремо вирішувати по факту вже завантаження ваших документів. Ми маємо подивитися, що ви там маєте на увазі. Да? Тобто, якщо будуть виникати якісь питання стосовно завантаження документів, з вами відразу приймальна комісія буде зв'язуватися і вирішувати ці проблеми. Якщо в 2022 році вчилася на бюджеті, але відрахувалась після першого курсу, чи зможу я знову вчитись на бюджеті? Так, ви зможете вчитись на бюджеті з відшкодуванням державі тих коштів, які вона витратила на ваше навчання. Вступ можливий, вартість навчання розраховується по факту вступу. Чи потрібні фото на студентський квиток? Фото на студентський квиток ми будемо отримувати з вашого електронного кабінета, тобто додатково не потрібно їх ніяким чином завантажувати. Так, будь ласка, ще питання. Якщо є у вас питання. Якщо питань немає, то ми вам бажаємо вдалого проходження останнього етапу зарахування, бажаємо отримати омріяну освіту і чекаємо на вас 1 вересня в нашому університеті.